Володимир Зеленський наступного тижня відвідає Францію, заявив лідер держави Еммануель Макрон. шостого червня планується урочистий захід із нагоди вісімдесятої річниці висадки союзників у Нормандії. І міжнародна церемонія відбудеться в Сен-Лоран-сюр-Мер на пляжі Омаха. І очікується, що на церемонії будуть присутні глави багатьох держав. Також Макрон додав, що планує прийняти Зеленського і тоді дуже точно висловитись, що Франція збирається робити задля більшої підтримки України. І також, до речі, медіа говорять про, про те, що Еммануель Макрон ем, має наступного тижня офіційно презентувати план можливого розгортання французьких військових інструкторів в Україні. Принаймні, про це він заявив під час візиту до Німеччини, пише агентство ді пі ей, е, тому чекаємо, можливо. Е, також е, передачу Україні далекобійної зброї, здатної вражати військові об'єкти на території Російської Федерації, не є ескалацією конфлікту, заявив Макрон під час брифінгу із канцлером Німеччини Олафом Шольцем. І також французький лідер виступив на підтримку того, щоб дозволити Києву бити по території Російської Федерації.